Ladies and gentlemen, please welcome Vladimir Zelensky.
Thank you very much. I'm sorry for your waiting. I'm so sorry. Thank you very much. And А, да, вибачте, будь ласка.
Можна українською.
Дуже приємно, вибачте, всі дзвонять. Вибачте. Тільки що привітав, я хочу сказати, я дуже вдячний президентові України Петру Олексійовичу Порошенку. Тільки що він мене привітав з перемогою. Я йому вдячний і сказав, що я можу розраховувати на його допомогу в будь-який час. Він визнав перемогу мою і моєї команди. Дякую. Ще раз, да. Будь ласка. Давайте поаплодуємо. Це круто, ми об'єднуємо Україну.
Дякую. Давайте ми будемо давати мікрофон, тому що для запитання, тому що у нас є.
Що, я буду.
Ну, давайте так, хто прийшов перший, тому.
Де ви будете жити і
Браво.
працювати? Ну, я маю на увазі те, що ви заявляли про те, що збираєтесь переносити адміністрацію.
Так, ми не хочемо бути в цій адміністрації, це правда.
Так, чи є вже місце, де ви будете?
Я повинен спочатку туди попасти. Я не знаю, де це буде місто. Місто повинно бути відкрите. Як вам це місце? Маленьке? Так ми дуже хочемо скоротити адміністрацію президента.
Це місце під арештом, до речі, якщо ви не знаєте.
Так, під арештом?
Під арештом.
Да, це Януковича, вертолітний майданчик. Це.
Я просто не знав, що воно під арештом, так.
І я хотів спитати, нам дуже цікаво.
Ви знаєте, перш за все, я хочу вам сказати, що я хотів би, щоб не було трафіку в Києві. Тому я хотів би знайти таке місце в Києві, а може біля Києву, щоб не було якихось там кортежей. Я хочу позбавитись в цілому від кортежей. Да. Зараз на мене сурово дивляться охрана. <laughs> Да. Знайдемо місце, знайдемо місце.
Скажіть, будь ласка, чи нам просто цікаво, хто буде замість вас в 95-му кварталі грати за вас, і як ви до жартів будете ставитись про вас?
До жартів? До жартів я нормально відношусь. Я думаю, що ми живемо з вами в свободній демократичній країні. Жарти повинні бути. Тоді ти розумієш, в чому твої помилки, в чому проблеми в Україні.
Так ми.
Що, вибачте, будь ласка, да.
Наступне питання. Давайте.
А що за перша частина була питання? Хто буде замість мене? Не знаю. А мені можна іноді з'являтися?
Треба.
Це жарт. В залі, тільки в залі. Тільки в залі.
Коротке питання.
У нас багато талановитих хлопців, я думаю, все буде нормально знайдеться місце.
Владимир Олександрович.
Перші кадрові призначення, через це буде окрема прес-конференція.
Луценко лишиться? Луценко. І Грица.
Луценко – це стара команда. Ми будемо призначати нових людей. Нових людей. І це відноситься не тільки до пана Луценка.
Владимир Александрович, добрый вечер. Я тут, я тут.
А я не бачу.
Я тут рядом, рядом. Виталий Тысячный, издание «Обозреватель».
Да, здравствуйте.
В принципе, простой вопрос.
Очень приятно, да.
Как вы будете выстраивать отношения с Россией в ближайшие несколько месяцев? В каком ключе? Можете, пожалуйста, так детально, насколько это возможно, разъяснить? Спасибо.
Мы будем действовать в любом случае в нормандском формате, будем продолжать минский процесс, мы будем его перезагружать. Я считаю, что там, я думаю, что у нас будут замены кадровые. Вот, в любом случае мы будем продолжать именно минское направление и идти до конца заради того, щоб припинити вогонь. Бо це найголовніше для нас повернути наших хлопців живими. И, естественно, я хотел бы вам сказать, что кроме минских договоренностей, естественно, для нас сейчас задача, я считаю, номер один – вернуть наших всех заключенных, всіх полонених, всіх військових полонених. Це наша перша задача наших моряков. Я, вы знаете, я вам скажу, что я не знаю, имею ли я право, сегодня нет у меня этого статуса еще, официально нет статуса президента Украины, но я общался с родителями, знаете, ты не можешь спокойно реагировать на это. Я общался с матерями наших моряков. В общем, я сделаю все, чтобы их вернуть. Я не могу вам обещать, но я сделаю все, чтобы вернуть наших ребят домой. Конечно же, это приоритетная задача.
Дякую. Тут запитання громадське, будь ласка.
Не только для меня, не только для меня, а для каждого украинца. Я уверен, что все ждут этого результата положительного.
А Сенцов?
Всех, я же сказал, всех наших заключенных, без исключения, естественно.
Володимире, є запитання.
Всіх наших воєнних полонених.
Володимире, Наталя Гуменюк, громадське телебачення.
Да, будь ласка, вибачте. Да, доброго дня.
Що ви, я знаю, ви вже говорили, а що би конкретно ви, як президент, вже зробили для людей, які мешкають на окупованому Донбасі і в Криму?
Добрий вечір.
Не тільки сказали, а й зробили насамперед.
Що я вже зробив?
Що ви зробите насамперед першим?
До речі, я хотів би вам сказати, Наталя, дуже дякую за запитання. Я зараз хочу звернутися не тільки для вас, не тільки до вас, і ще до всіх журналістів. Шановні журналісти, ми вас запрошуємо на ближчий час. Це наш план, підготовка. Я поки що не можу вам сказати в відкритому ефірі. Ми будемо робити дуже потужну інформаційну війну. А з приводу того, щоб закінчити, да, з приводу того, щоб закінчити вогонь на Донбасі. І ми вас запрошуємо, нам буде потрібна ваша допомога. Це буде найближчий час. Ми будемо з вами розмовляти не півгодини, не годину. Ми вам розкажемо наш план дій. Це буде, ну, на ближчий час. Ми повідомимо всім, всіх наших українських журналістів, українських і всіх наших блогерів. У нас є план дій. Я думаю, що ми нашою передвиборчою кампанією всім показали, що ми можемо робити, яка у нас дуже сильна команда молода і є дуже креативні ідеї. Нам потрібна ваша допомога.
Зараз. От я точно знаю, що зараз є люди, які
Зараз до людей, по-перше, ви знаєте, що упродовж, ви ж громадське телебачення, ви маєте знати, що упродовж цієї кампанії у нас було заплановано багато зустрічей і концертів. Так, це були концерти у складі 95-го кварталу і були зустрічі. Ми хотіли приїхати до Маріуполя, але нас туди не пустили. Але це вже в прошлому, в минулому, наша влада в минулому, то я думаю, ми будемо зустрічатися, приїдемо до людей обов'язково найближчим часом.
У нас є запитання, от дівчина дуже...
Приїду до Львова. Приїду до Львова. Ви знаєте, для мене не буває львів'яни, чи львів'яни, чи Дніпро, чи Кривий Ріг, чи Полтава, чи Вінниця. Для мене всі українці – це єдиний народ. Це єдина Україна. Я обов'язково приїду, будемо розмовляти, будемо говорити.
Давайте задавати одне питання, будь ласка.
Ні, я вам поясню. Це, дивіться, там є якісь питання, треба, ні, ми за закон про українську мову.
Тому що дуже...
Але зараз цей закон знаходиться в Верховній Раді України. Я думаю, там є якісь питання. Я повинен захищати українську мову.
Друзі, одне запитання.
Я повинен, як гарант, захищати українську мову, і я це буду робити.
Давайте всіх умови одинакові.
Обов'язково.
Пан Голобородько, прошу.
І львів'янам привіт.
Пан Голобородько, прошу, задавайте запитання.
Пан Голобородько?
24 канал, так. Питання, власне, до вас таке. Є буква закону, а є дух закону. Так вже склалося, що вчора агітація в ваших брендових кольорах з брендовими шрифтами була.
Де була, скажіть, будь ласка?
В Києві була, зокрема. І Київ, та по всім магістральним дорогам.
Скажіть, будь ласка, місце, щоб я розібрався з цим питанням. Ні, Київ – це велике місто, я маю на увазі конкретне місце, вибачте, де була агітація? Зараз, вибачте, будь ласка, давайте не кричати.
В усьому Києві
Ми ж поважаємо журналістів, ви ж колеги.
дуже багато було плакатів в ваших брендових кольорах з шрифтами. Так, там не було написано Зеленський, але вони були. І це не порушує закон, але порушує дух закону.
Десь
От ви і далі будете саме так виконувати закон.
я ніколи не порушував закон в своєму житті. Ось сьогодні у нас було адміністративне порушення, я заплатив штраф. Ви це знаєте, насамперед, мені здається. Ці ідентичні плакати і бігборди були у команди пана Порошенка. Але ви знаєте, ну я сьогодні і вчора я не проводив концерти з агітацією у Вінниці, наприклад. Дякую.
Юра.
Добрий вечір, Койот Медіа.
Добрий вечір.
Таке запитання: що будете і в яких відносинах ви плануєте з Петром Порошенком? В яких хочете бути? Ну,
У мене немає ніяких відносин. Я сказав, що пан Порошенко запропонував мені свою допомогу.
плануєте?
Якщо вона мені знадобиться, обов'язково я йому подзвоню.
Дякую.
Чому ні? Чому ні? А кого, кем Петра Алексеевича? Ну, я не знаю, мне кажется, что человек, у которого такой большой статус, президент Украины, мне кажется, что ту помощь, которую он мне предложил, он сказал, я готов помочь всегда советом. Мне кажется, это действительно серьезная, серьезная помощь. Я готов действительно обратиться к Петру Алексеевичу, когда мне понадобится помощь. Почему нет?
Коли ви його посадите вже? Коли ви посадите Порошенка? Володимир Олександрович,
Министр чего? Вы хотите, чтобы я его кем-то назначил? Тогда я обращусь к обществу. Обязательно я обращусь к обществу. Если общество мне скажет, что они хотят видеть Петра Алексеевича Порошенко на том или ином посту, о чем вы говорите, может быть, я не знаю.
коли він сяде в тюрму?
Сьогодні була
Коли він сяде в
Мне кажется, что это не сегодняшнее решение кадровое.
відповідь.
Мне кажется, что давайте попробуем новыми силами все-таки что-то сделать. Попробуем. Очень хочется.
Друзі, зробіть, будь ласка, тишу. Будь ласка, тишу, я передаю мікрофон. Підпустіть до мене, будь ласка, оперативники телеканалу. Та я що, знімаю.
Пане Володимире, по-перше, ми вас вітаємо ще раз.
Дуже дякую, я вас не бачу, вибачте.
Добрий день, добрий день.
Так, доброго дня.
Тепер ми будемо, звичайно, ставитися до вас навіть більш прискіпливо, тому що тепер ви вже будете президентом.
То есть вам мало того, что было, да?
Жодним чином, але, звичайно, що треба все, що було по букві закону.
Чого страшного? Да.
Питання таке. Під час...
Ви маєте на увазі, що ви мене наркоманом назвали по букві закону?
Я вас, зокрема, наркоманом не називала, вибачте.
Дуже дякую.
Так.
Дякую каналу «Прямий».
Питання. Дивіться, в четвер, коли ви представляли свою команду, були одні люди заявлені на 1+1. Потім на дебатах за вами стояли інші люди. Як, ну, власне, я думаю, більшість громадян України хочуть почути все ж таки вашу команду поіменно.
Хто генеральний прокурор, генпрокурор,
Можете когось назвати? Міністра оборони, наприклад.
Дивіться, я вибачаюсь.
СБУ, Нацбанк, хто буде?
Дивіться, я вибачаюсь.
Хто буде?
Я вибачаюсь. Ви знаєте, що на 7 років у нас голова Нацбанку України?
Тоді ГПУ, СБУ.
Да. Я вибачаюсь. Ми представили всіх експертів нашого колективу, експертів партії «Слуга народу», експертів нашого передвиборчого процесу. Ми їх представили і ми їх привели на канал 1+1. Я не знаю, що ви бачили, яке ви бачили прізвище до цього. Я не затверджував ці прізвища. А найближчим часом, у нас ще є час, ми представимо команду.
Генштаб.
Дивіться, з приводу Генштабу, я ще раз, я можу повторити цю відповідь, я вже говорив цю відповідь.
Як ви будете мені...
З приводу Генштабу, у нас є дуже серйозні хлопці, які мають авторитет в армії, це діючі генерали. Ви обов'язково їх побачите, побачите весь склад команди Володимира Зеленського.
Дайте...
Я не маю права назвати ім'я цих людей зараз.
Можна мікрофон?
Просто не маю права. Тому що це є домовленість з генералами. Це дуже серйозна історія.
Коломойський вже привітав вас?
Я вам відповів з приводу пана Луценка. Я вже відповів.
Шановні друзі, Володимир Олександрович сказав, що через тиждень,
Скажіть, будь ласка, стоп, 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 у нас ще багато запитань, дайте запитати, ви ж обіцяли.
Дуже дякую. Найближчим часом зустрінемось.
Ну дайте поставити.
ну, дуже багато всім запитати ми не можемо дати.
Ну ви ж казали, що...
Шановні журналісти, дякую за
Шановні колеги,
Так ми ні, ви не даєте ставити.
все. Дякуємо вам.
дякуємо вам.